Доброго дня! Я Шклярук Дарина, учениця 8 Б класу та екскурсовод музею Дубенського ліцею номер 6. Беру участь у конкурсі інтернет-фестивалі відеороликів музеїв при закладах освіти «Музей – жива пам'ять народу» у напрямку «Етномотиви моєї місцини». За ініціативи педагогічного та учнівського колективів ЗОШ номер 6 у вересні 2017 року було прийнято рішення про створення шкільного музею етнографії та писанкарства. Керівник музею Гончарук Леся Юріївна. Спочатку я б хотіла ознайомити вас з виставкою національного вбрання і народної вишивки на Дубенщині. Мало хто знає, що таке керсетка, адже тепер вона має зовсім інший вигляд і назву. Отже, керсетка – це безрукавка з декоруванням. Найрозвиненіших форм вона набула у другій половині 19 століття, коли чітко визначились принципи крою, особливості колориту і оздоблення. Раритетом нашого музею є кожухи, які відносяться до давнього типу слов'янського верхнього одягу. Наявність кожуха була ознакою заможності. Часто манжети, кишені, відлоги обшивалися тасьмою та шнурками. Кожух – це зимовий одяг з овечих, ведмежих чи козячих шкір хутром всередину, який носили як чоловіки, так і жінки. Колір кожуха переважно білий, зрідка червоний, різних відтінків або чорний. Кожухи прикрашались вишивкою, аплікацією, китичками. Різновидами одягу з овчини є кожушанка. Це теж верхній зимовий одяг, в якому овече хутро вкрите сукном. Прошу звернути на виставку сорочок, які слугували як натільним, так і верхнім одягом. Це і колоритні святкові, і більш стримані повсякденні сорочки, які виготовлялись із полотна різної якості та вишивались. А хто з вас не бачив вишиваного рушника? Мабуть, немає таких, адже рушники широко використовувалися у сімейному побуті українців. На вишиті рушники приймала повитуха немовля, на щастя долю давала мати рушник сину, якого виряджала в далеку дорогу. На заручинах, коли дівчина погоджувалася вийти заміж, то перев'язувала рушником сватів і в день свого весілля наречені ставали на вишитий рушник. Бачите, скільки призначень має український рушник? З давніх давен рушники вишивали червоними нитками, бо червоний колір – це символ сонця, кохання і життя. Мотиви квітучої рослинності з гілками, птахами, візерунками, геометричними елементами, з ромбами та квадратами переважають на цих рушниках.
Рушники можна читати так, як читають книги, треба лише розумітися на орнаментах. Наприклад, на рушникові є такі собі крайчики-вужики або кривульки, то є знаки води, а де вода, там життя. Ламана лінія – це безкінечник. Вона розповідає, що життя продовжується, бо воно вічне. А чотирикутники – то символ сонця. Вишийте собі сонячний рушник, тільки тоді, коли вишиваєте, ваші думки мають бути добрі і радісні. Тоді у рушнику буде чарівна сила. А ось дерево життя – це найпоширеніший орнамент українського рушника. На рушникові можна побачити квіти, соняшник, китиці винограду, барвінок та калину. Калина – то символ дівочої вроди. З квітами часто переплітається пташиний світ, тому можна побачити на рушниках півника, зозулю, голуба, солов'я та різних фантастичних птахів. Все-таки улюблена птаха нашого народу – це зозуля, зозулька, зозулечка. Кажуть так на Україні про цю маленьку пташку і пов'язують з нею щастя родини. Бачите, як цікаво читати рушники. Отже, українська вишивка та рушники, український національний одяг, здавалось би, на перший погляд, не мають ніякого значення в житті сучасної людини, але насправді є живучим бальзамом для нашої душі. Хочу дещо сказати про наші писанки. Писанки – фарбовані або орнаментовані курячі яйця. Здавна використовувалися як обрядові атрибути, оскільки яйце вважалося символом життя. Виготовлення писанок пов'язувалось з дохристиянськими традиціями зустрічі весни, пізніше з Великоднем. Писанки – це яскравий взірець традиційної художньої творчості. Кожний етнографічний регіон України має специфічні орнаментальні мотиви писанок і кольорову гаму їх прикрашення. Дякую за увагу!